Ми так само, як і установа, допомагали і форму купувати гроші, тому тому що держава.
Реформі усієї системи місцевого самоврядування альтернативи немає. Допоки більшість бюджетів формуються за принципом «згори донизу», українські громади залишатимуться дотаційними. Згідно з проектом самоврядної реформи, суттєво більше повноважень мають отримати села, селища та міста, які на своєму рівні вирішуватимуть основні засади свого господарювання.
Якщо в селі немає медичного закладу, як його не назви, ФАП, там, сімейна медицина чи щось інше. Якщо там немає школи, якщо там немає клубу, то рано чи пізно, значить, це село помре. Тому основа в цій децентралізації і є базовий рівень. А базовий рівень – це ви, це сільські, селищні, міські громади. І головна зміна – це формування бюджету. Це бюджет, це податки, це прийняття багатьох рішень на місці, тоді воно має право на життя.
У Всеукраїнській асоціації сіл та селищ від держави найбільше чекають на три головні кроки. Ці заходи повинні дозволити перейти від декларацій до дієвих змін.
На сьогоднішній день дайте нам три інструменти. Закон про співробітництво громад, дуже багато вже громад співробітничають і так далі, але немає легальної основи. Закон про добровільне об'єднання, ті, які бачать якісь спільність, схожість, вони мають об'єднатися, дайте їм інструмент. Колеги, і зміни до бюджетного і податкового кодексів. Нам не потрібно зміни до Конституції, дайте нам ці зміни.
Керівників громад Житомирської області просять не бути осторонь змін у державних принципах самоврядування. Україна й досі не має закону про територіальну громаду. І чим відкритішим стане процес його підготовки, тим більше буде шанс уникнути помилок.
Я дуже попрошу на місцях підключитися з пропозиціями своїми, як ви бачите цей закон про територіальну громаду, що б ви хотіли там побачити, що б ви хотіли, щоб там було прописано. Ми все акумулюємо, передамо централізовано в Київ на Всеукраїнську асоціацію і будемо просити через народних депутатів вносити даний законопроект в Верховну Раду, щоб він був прийнятий.
Керівництво обласної ради запевнило асоціацію у підтримці всіх її починань. У першу чергу йдеться про розширений аналіз суті та перспектив самоврядної реформи на всіх без винятку рівнях.
Це не є це не є так. І нам так само, як і установа, допомагали і, і, і форму купувати.